У нас на зв'язку є наш перший гість, це Ігор Лапін, майор Збройних сил України у відставці, спецпризначенець, народний депутат України попереднього скликання. Пане майоре, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Пане Ігоре, давайте розпочнемо з нашого опитування. Ми питаємо наших телеглядачів про те, чи вважають вони Європу надійним союзником України у війні з Росією. Що б ви відповіли на це запитання?
Так, якщо коротко, однозначно так, тому що на даний момент Європа вже прокинулася, фактично Європа повністю замінила Сполучені Штати Америки, які, на жаль, віддалилися в контексті допомоги. Я не в контексті продати зброю, а в контексті допомогти нам. Ну і, звичайно, Америка припинила будь-яке фінансування нашої економіки в такий тяжкий період для захисту демократії, а Європа, навпаки, продовжує це робити. Тому я вважаю, що Європейський Союз, Богу дякувати. Ну і на завершення, так мовити, цієї відповіді на це запитання, я би хотів би нагадати всім, що саме європейський партнер, як я колись казав, сім няньок поїхали до Трампа, все-таки переконувати, що не треба покидати Україну. І давайте пригадаємо, а з ким поїхав зустрічатися Зеленський буквально після останньої зустрічі в Білому домі з Трампом, коли питання з томагавками було відкладене в сторону. Знову ж таки, до європейських партнерів, які виступили з одностайною заявою ніяких територіальних поступок і конкретно припинення вогню як передумову будь-яких мирних переговорів.
Пане майоре, сьогодні Україна завдала масованого удару по Росії різними типами ракет та безпілотників. Про це повідомляють і російські телеграм-канали. Офіційних підтверджень з українського боку поки що я не бачив, але, очевидно, вони з'являться. У Криму перекрито рух Керченським мостом, а в Севастополі оголошено повітряну тривогу і зупинено роботу морського пасажирського транспорту, повідомляє окупаційна влада. Водночас з'явилася інформація про те, що багато цілей, українських цілей полетіло в бік Московської області. Чи здатні ці удари, пане майоре, змінити плани Путіна і російської армії? Наскільки болючими вони є для росіян і чи впливають вони на хід російсько-української війни?
Звичайно, воно є болюче, тому що, давайте говорити відверто, у відповідності до норм міжнародного права, будь-які речі, які допомагають продовжувати агресивну політику, і, зокрема, вторгнення в Україну з боку Російської Федерації, тобто мають право бути знищеними. І тому це, звичайно, нам потрібно. Що стосується, наскільки ми можемо наситити російське небо нашими безпілотниками, це вже питання до виробничників, до фінансування цієї програми, тому що ми говоримо сьогодні про що? Ми чули з вами прекрасно про тридцять тисяч далекобійних дронів. Ми з вами прекрасно слухали рік тому про три тисячі ракет, які Україна випустить в двадцять п'ятому році. Ми навіть побачили суперові відео Фільми про фламінго і інше. Ну, чесно кажучи, люди чекають, людям потрібно це, українцям це потрібно. Перш за все, вони чекають якоїсь реальної підтвердження тим словам Зеленського. Можливо, сьогоднішня атака, завтрашня, яка відбудеться і так далі, зможе показати, що ми дійсно чинимо супротив російській агресії. Ну, а що стосується болючості питання для росіян, так, воно болюче, і навіть я дивився відео на деяких російських телеграм-помийках з приводу бомбардування в Ростовській області, де самі ж росіяни кричать, що на Кремль летіть, сюди не летіть, летіть на Москву. Ну, якщо це полетіло на Москву, я, в принципі, вважаю, що це нормальним, тому що Зеленський же ж обіцяв блекаут в Москві, якщо росіяни будуть робити блекаут в Києві. Росіяни нічого не обіцяли, вони просто зробили це, тому що вони ведуть війну. А від наших керманичів поки що були лише заяви. Тому, звичайно, цікаво буде побачити наслідки цієї атаки, але наголошую, що в Росії фактично політику робить Пітер і Москва. Тому це є знаковими напряжна ситуація саме в Пітері і Москві. Можливо, їм дойде, що в цій житті не все так однозначно і може бути відповідь з боку України. На жаль, на жаль, в нас є інші проблеми, які нам потрібно вирішувати. Це проблеми з мобілізацією і нашими корупціонерами. Але це інший гатунок вже. А що стосується Збройних сил України, то це, напевно, єдина структура, яка сьогодні, ну, на відмінно виконує всю санкційну політику планети Земля по відношенню до росіян.
Упродовж останніх кількох днів, які минули з моменту зустрічі е, Зеленського із Трампом і перемовин, телефонних перемовин Трампа із Путіним, були різні версії того, що, власне, е, пропонує Путін Трампу, Трамп Зеленському, Зеленський Трампу. Європейський Союз сьогодні, лідери Європейського Союзу оприлюднили заяву щодо миру для України, в якій наполягають на припиненні бойових дій в Україні на нинішній лінії фронту. Процитую цю заяву, яку також підписав і президент Зеленський. Ми рішуче підтримуємо позицію президента Трампа, що бойові дії повинні бути негайно припинені, а нинішня лінія зіткнення повинна стати відправною точкою для переговорів. Ми залишаємось відданим принципу, що міжнародні кордони не можуть бути змінені силою. Пане Ігоре, а якою відправною точкою для європейців має бути у разі небажання Путіна йти на переговори про мир? Ну, тобто, що має бути от тією точкою, від якої європейці скажуть, ну, якщо він не хоче йти на будь-які перемовини, значить ми змусимо його піти з України силою.
Ну, ви знаєте, мені важко судити про те, наскільки серйозний рівень терпимості західних партнерів до російських провокацій. Ми знаємо, що сьогодні, наприклад, був перехоплений літак-розвідник, скажімо так, країни НАТО піднімали винищувачі і перехопили цей літак-розвідник. Але, знову ж таки, вони не збивають цілі, які є законними на ураження, тому що перетинають повітряний простір західних партнерів, зокрема країн НАТО. Поки що європейці бояться це робити, на превеликий жаль. Хоча дехто робить грізні заяви, що будемо збивати і так далі. Ну, як правило, такі заяви робить Орбан, до якого ніколи нічого ще не прилітало. От, але якщо серйозно, відправна точка і що могло би змінити? Ну, давайте говорити відверто. Е, Путін, я колись припустився помилки, сказав, що Путін поважає сильних. Ні, Путін боїться сильних. Він їх не поважає, але він їх боїться. Якщо ми говорили з вами про томагавки, котрі можуть наносити досить серйозне точне ураження російської логістичної військової інфраструктури, а також нафтового, газу і так далі, то якщо нам не дав томагавки Трамп, ну то на столі було би непогано покласти знову ж таки Тауруси. Бо саме канцлер Мерц, якщо ви пригадаєте, коли йшов на свою виборчу кампанію, він якраз питання Таурусів поклав на стіл. А сьогодні виходить так, що це питання поклали на стіл і прибрали. От я думаю, що це було би, звичайно, знаковим кроком в цій історії. Але знову ж таки, для наведення, для наведення, хорошого наведення ракет на російські цілі нам потрібні, в тому числі, американські розвіддані. А вони можуть зупинитися по щелчку пальця Трампа. І ми це розуміємо.
Ну, до речі, Трамп говорить про те, що Україна все ще може перемогти Росію, проте він вважає такий результат малоймовірний. Послухаємо, що говорить сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки.
Well, they could.
Вони можуть, вони все ще можуть перемогти.
They could still win it. I don't think they will, but they could still win it.
Я не думаю, що їм це вдасться, але вони все ще можуть.
I never said they would win it. I said they could win.
Я ніколи не казав, що вони переможуть.
Anything could happen. You know, war is a very strange thing.
Я казав, що вони можуть перемогти.
Uh, a lot of bad things happen. A lot of good things happen.
Може статися все, що завгодно.
If you look at the Middle East, uh, I would say prior to us hitting Iran so hard, we could have never made that deal.
Знаєте, війна дуже дивна річ. Трапляється багато поганих речей, але трапляються і хороші.
Упродовж за кілька, упродовж кількох тижнів позиція Трампа змінилася, бо він казав про те, що українці обов'язково переможуть і взагалі не лише відвоюють свою територію, а й підуть далі. Він говорив на сесії Генеральної асамблеї ООН, це було всередині вересня. Тепер кінець жовтня, і він говорить про те, що я такого не говорив, і взагалі невідомо, чи переможе Україна, чи не переможе. Чому так коливається Трамп? Чому він не може пристати до української сторони раз і назавжди?
Ну, по-перше, раз і назавжди для нього це катастрофічно. Чому? Тому що саме стратегією Трампа є невизначеність опонента. Тобто, коли опонент не знає, що чекати від Трампа. Це одна із його стратегій, він вважає, що це дасть результат. Але ви знаєте, якщо ми говоримо сьогодні про слово «українці можуть перемогти», то давайте все-таки подумаємо, а що для нас є перемогою. І чи розуміє Трамп, що може бути перемогою для українців? Ви розумієте, що в нас президент Зеленський ще вчора казав про кордони дев'яносто першого року. Потім він казав про лінію розмежування двадцять другого року. А сьогодні президент Зеленський говорить про зупинитися там, де ми стоїмо. Тобто по лінії фронту. Так, а що ж тоді для президента Зеленського змінилося в контексті слів про перемогу? Де той план потужності з трьох пунктів і двох таємних, або, можливо, є якісь ще двадцять вісім безпекових угод імені Єрмака, які можуть допомогти нам перемогти в цій війні? Ви розумієте, що в Зеленського самого немає зеленого поняття, що для нього є перемогою. Бо нормальні українці, в яких є смалець в голові, вони знають, що перемогою України є як мінімум відсутність загрози з боку Російської Федерації. Це для нас перемога. Що може дати нам відсутність цієї загрози? Перша позиція – це крах Російської імперії, коли в них внутрішня боротьба буде настільки сильною, що їм буде просто не до нас, коли вони будуть гризтися за трон там, чи, можливо, ще що-небудь, чи за спадщину Путіна. Мене це не стосується. Так от, це один із елементів, коли може бути відсутня загроза. І другий елемент – це наше членство в НАТО. Скажіть, будь ласка, коли ви останнім часом чули про ці два елемента перемоги України над Росією від наших керманичів? То якщо наші не знають, куди ми біжимо, то ви думаєте, Трамп сидить, почувши Віткофа, може щось більше знати? Він до сих пір в американській от психології є таке поняття, що існує якихось дві України. Одна Україна – це та україномовна, а друга Україна, де не все так однозначно. Де є якась частина, яка все ж таки більше російська, ніж українська, і взагалі, що тут є якийсь спір про території. Вони до сих пір не розуміють, що ніякого спору про території нема. Росіяни хочуть знищити Україну. Крапка. З усім нашим населенням. І вони, якщо подивитися, які міста розібрали до молекул, так це ж вони ж розібрали рускоязичні міста. Маріуполь той же самий, чи Авдіївка. Ви що думаєте, там було багато україномовних? Вони ж знищили фактично все там, де жили їхні узкочелюстні собратья. Вибачте, що я так відзиваюся, але з другої сторони тезу Віткофа про те, що віддайте Донбас, тому що там все одно розмовляють на русском, по-другому трактувати в Америці не можуть. Ну вони ж не будуть думати, що треба десь там, наприклад, віддати Техас, е, тому що там дуже багато хто розмовляє іспанською.
Але ще раз наголошую, саме недолуга зовнішня політика, яку впроваджував президент Зеленський, якраз і зробила е, те, що в Америці дуже багато людей не розуміють, що це екзистенційна війна, а не війна за якісь території, на яких живуть русскоязичні. І вони далі будуть, росіяни, цю всю історію впроваджувати. Бо Трамп не може зрозуміти, як і я колись казав, як може сер там Джонс, який сидить там десь там з сигарою і з коньяком, зрозуміти, що таке Українська православна церква М П, У П Ц М П. Ви думаєте, вони знають, що то таке? Вони чують фразу «Українська православна церква», яку притісняють. Але для того, щоб такого не було, є закон України, який говорить чітко, в нас це має називатися Російська церква в Україні, так як у всьому світі признано. Ну я не чув ніколи в житті, щоб була Болгарська православна церква Московського патріархата чи Константинопольська православна церква Московського. Ну такого ніде в світі нема, тільки в нас є. І це толерується з боку зеленої команди. Бо до сих пір і журналісти, і всі придворні слуги Зеленського пишуть про У П Ц М П. Але закон України говорить інше. Мені нічого обідно, бо я автор того закону, який навіть пройшов через Конституційний суд. Так само про русский язик. Я можу, звичайно, з сарказмом сказати дякую нашим узкочелюстним, які, живучи в Україні, кажуть, що русский – це їх родной язик. Родной від слова «родина». Ну це в моєму розумінні. Але наша зовнішня політика не передбачала таких речей, бо сама програма президента Зеленського була такою. І вони далі продовжують її впихувати. Ну і на завершення цих тем. Слухайте, звідки американці мають розуміння, що війна почалася не в чотирнадцятому, а в двадцять другому, коли сам президент Зеленський і вся його кліка кричать лише про двадцять другий рік? А я питаюся, то чого ж їм зараз не думати про те, що Крим то вже ж давно російський? Ну, він же ж то не в двадцять другому став російським, правда? Тому вони і не звертають на такі речі, що таке Слов'янськ, Краматорськ, це їм взагалі без різниці. Вони не розуміють, що війна почалась в чотирнадцятому році, коли українці навіть слова ще не згадували про НАТО. Коли Лавров говорить про «надо устранить первопричини е, вторження», він же ж не говорить, що в чотирнадцятому році було вторження. І Зеленський разом зі всією клікою розповідають, що війна почалась в двадцять другому. А Лапін сидить і каже в чотирнадцятому. Бо ця помилка, це не помилка, це те, що призведе в подальшому до наслідків. І вже наслідки ці прийшли. Бо Донбас же ж русскоязычный, он же ж давно там какой-то там республики какие-то. А я ще в свій час казав, щоб заборонити в медіа вживати словосполучення так звані ел де ен ер там і так далі. Бо сер Джонс, умовний, не знає, що таке так звані. Він чує Луганська Народна Республіка, і він чує Донецька Народна Республіка. І в наших медіа це теж писали. Тільки додавали приставку так звані.
Розумієте? І от ці помилки політиків, в тому числі і за моєї каденції, вони теж були ці помилки. Я ж не кажу, що ми тут були святіє Папи Римського. Але Зеленський якраз ішов з цією стратегією договоритися посередині. Сьогодні це договоритися посередині українцям вилазить боком. Посередині Дніпра? Десь так, риторичне запитання від мене.
Дякую, пане Ігоре, вам за участь у програмі. Це був Ігор Лапін, майор Збройних сил України у відставці, спецпризначенець, народний депутат України попереднього скликання.